Вітання всім, хто на зв'язку із футболом. З вами Олександр Новак і це «Футбол на вікенд». В цьому випуску поговоримо про черговий тур українського чемпіонату. 14-й тур і знову дуже багато цікавих поєдинків. Але перш за все, друзі, обов'язково поставте вподобайку цьому відео, перевірте, чи підписались ви на наш YouTube канал. І також залишайтесь всередині гри разом із нашими партнерами Favbet та отримайте бонус на перший депозит до 10 тисяч. Усі деталі за посиланням у закріпленому коментарі. Лідер УПЛ Кривбас пройде чергову перевірку на міцність чемпіонських амбіцій. На команду Юрія Вернидуба чекає матч із проблемним «Динамо». Кривбас, попри свій надскладний календар, продовжує здобувати очки і зберігає лідерство у чемпіонаті. На рахунку команди Вернидуба 27 балів, стільки ж має Дніпро-1. Але в очному протистоянні Кривбас здолав дніпрян, тому залишається вище в таблиці. Разом із тим, криворіжці є найрезультативнішою командою чемпіонату із 26 голами. «Динамо», Рух, Шахтар – усі вже поступаються за кількістю м'ячів Кривбасу. Цього сезону команда Вернидуба не забивала тільки двічі – Олександрії і Оболоні. Обидва матчі були ще на початку сезону. Минулого туру Кривбас зіграв проти Полісся. Матч не подарував очікуваної феєрії та шаленого темпу, але Кривбас знову взяв очки, зігравши в нічию 1-1. Знову одним із героїв матчу став вінгер Кривбаса Денис Кузик. В останніх чотирьох турах у нього 2 голи та 3 асисти. Ще один гравець із структури «Динамо», в якого не повірив рідний клуб і який розкривається в іншій команді. В попередніх випусках ми багато говорили про важкий календар, який чекає на Кривбас наприкінці першого кола. Тепер цікаво подивитись на цю тему під іншим кутом. Кривбас доволі успішно грає проти прямих конкурентів УПЛ. Якщо дивитись на результати матчів проти команд першої шістки, то програли підопічні Вернидуба лише Руху, нічиї з Поліссям та Шахтарем і перемоги над Дніпром-1 і Чорноморцем. Кривбас стабільно набирає очки проти команд із верхньої половини таблиці, тож вже ствердно можна говорити про справді амбіції команди на цей сезон. Якщо про чемпіонські поки дуже обережно, то єврокубкові вже 100%. Вертикальний футбол Кривбаса став причиною того, що серед головних асистентів команди перебувають захисники. Але якщо 4 асисти лівого оборонця Івана Дібанго не є великим сюрпризом, то 4 результативні передачі від центрального захисника Тимура Стецькова – це щось нове. Дуже весела команда Кривбас, колектив, в якому 11 м'ячів створили захисники, по 4 асисти у Дібанго і Стецькова та 3 голи на рахунку Безкоровайного. Далі у Кривбаса матч проти «Динамо». Юрій Вернидуб вміє відбирати очки у киян. Нехай з Кривбасом цього ще не вдавалось, але останній матч проти «Динамо» із Зорею приніс тоді луганцям нічию. В сезоні 18-19 на гол Русина Зоря відповіла м'ячем Сіласа на 90 плюс другій хвилині. «Динамо» не виграє вже 4 тури поспіль, чого з киянами досі ще не траплялося. Навіть минулого сезону, коли динамівці фінішували четвертими, Такої затяжної серії невдач у команди не було. Погана гра і шалені кадрові проблеми зумовили восьме місце після 10 зіграних поєдинків. Зараз «Динамо» в тому стані, що вважати киян фаворитом матчу в УПЛ не доводиться, тим паче, коли це матч проти лідера чемпіонату. «Динамо» без Ярмоленка, Буяльського і Ваната програло «Шахтарю». Кияни більше били по воротах. Не реалізував свій шанс Беніто. З ударом нападника впорався Різник, а Караваєв з чудової позиції не зміг поцілити у площину. Багато було і дальніх спроб. Заблокований удар Бражка, потім не надто влучні удари з дистанції Караваєва і Шапаренка. Шахтар зробив ставку на вичікування помилки від захисників «Динамо», і це не могло не спрацювати. Вже на початку другого тайму Невертон звільнився від Тимчика та отримав м'яч на фланзі. Дивно зіграли одразу два оборонці. Тимчик почав пласуватись і відвернувся від суперника, а Попов звільнив простір для Зубкова, на якого і пішла передача. 1-0 на користь гірників. Відповісти «Динамо» могло на 88-й хвилині. Назарина під пресингом втратив м'яч, а молоді Царенко і Пономаренко швидко розігнали контратаку. Супряга залишив Караваєву і чекав пас у відповідь, але Караваєв пробив сам і не забив. «Динамо» програло 0-1, а Луческу одразу на післяматчевій прес-конференції заявив про те, що йде у відставку. Єдиний позитив із цього матчу для киян – це дебют в УПЛ 17-річного форварда і бомбардира чемпіонату Ю-19 Матвія Пономаренка. Новим тренером «Динамо» став один із помічників Луческу Олександр Шовковський. Екс-голкіпер киян минулого сезону вже був виконуючим обов'язків головного, поки Мірча перебував на лікарняному. Зараз Шовковський одноосібно керуватиме усіма тренувальними та ігровими процесами, але поки теж із приставкою ВО.
Отримай шанс на бонус до 10 тисяч гривень від Favbet.
Ще один топовий поєдинок у 14-му турі. «Шахтар» після фантастичного успіху в Лізі чемпіонів зіграє проти Дніпра-1. Маріно Пушич впродовж минулого тижня здобув дві великі перемоги. Спочатку успіх у першому українському класичному для нового тренера гірників. «Шахтар» переміг «Динамо» у доволі нудному та рівному матчі. Все вирішив гол Зубкова, який став наслідком вдалих індивідуальних дій гравців «Шахтаря» і невдалих дій захисту «Динамо». Під кінець поєдинку закривати гру міг Сікан, який спочатку легко втік від Дячука, а потім так само легко прибрав його на замасі. Щоправда, з ударом форварда впорався Бущан. По ходу гри «Шахтар» втратив через травму Азарова, якого ще в першому таймі замінив Ракицький. А наприкінці поєдинку динамівці жорстко зіграли проти Судакова, що викликало дуже емоційну реакцію гравців «Шахтаря», оскільки Судаков – головна зірка цієї команди, і все це відбувалось напередодні матчу з Барселоною. А наскільки важливий Судаков для цієї команди, показав вже матч із каталонцями. Георгій віддав ідеальний пас в розвитку гольової атаки, яку завершив Сікан.
Не вдалося забити «Динамо», натомість є черговий гол у Лізі чемпіонів. Шахтар провів ідеальний матч проти Барселони у Лізі чемпіонів. Гірники менше били в бік воріт і в рази менше контролювали м'яч. Але із 13 ударів каталонців лише один в площину воріт. За гольовими моментами Шахтар мав перевагу. Команда Пушича не дала нічого створити супернику і була дуже небезпечною під час контратак. Можна говорити про ігрові проблеми каталонців, які вже тягнуться не перший матч, про невдалу гру Маркоса Алонсо, Рафіньї чи Левандовського, які ще не набрали форму після травм. Але це точно ніяк не применшує заслуг саме Шахтаря і того, як Маріно Пушич підготував свою команду до поєдинку, ну і власне того, як команда виконала план на гру. Гірники зіграють проти Дніпра-1, який виграв 7 із 8 останніх турів і став серйозною силою у чемпіонській боротьбі. Дніпряни минулого поєдинку перемогли Олександрію у найдовшому матчі в історії українського футболу, який тривав майже 5 годин через постійні паузи у зв'язку із повітряними тривогами.
Увага! Повітряна тривога. Прохання пройти в укриття.
Дивна ситуація сталася під час останньої тривоги впродовж матчу. Про необхідність пройти в укриття диктор на стадіоні сповістив на 88-й хвилині, але Анастасія Романюк проігнорувала сигнал. Далі Дніпро-1 встиг провести заміну, Олександрія виконати штрафний та порушити правила в атаці. Потім ще дніпряни встигли провести атаку, і аж через 2 хвилини та повторне сповіщення команди все ж таки залишили поле. На іншу тривогу припав розгляд ВАРу, який став найдовшим в історії, адже в цей момент перегляду голу Гуцуляка команди залишили поле і повернулись через 62 хвилини, коли відбулося остаточне рішення про скасування м'яча. Дуже шкода, що офсайд Філіпова позбавив нас такого шедевру у виконанні Гуцуляка. Але був у матчі і легітимно забитий м'яч, теж доволі яскравий. Піхальонок віддав ідеально точний пас на вбігаючого у штрафний майданчик Адамюка, який скинув у центр Філіпову. Нападник Дніпра-1 відправив м'яч у порожні ворота, і цей гол приніс дніпрянам чергову перемогу в чемпіонаті. І Шахтар, і Дніпро-1 втратили однаково багато емоцій та сил у своїх матчах на початку тижня. Цікаво буде поглянути, хто ж краще відновився. Матч претендентів на єврокубки. Непередбачуваний Чорноморець зіграє проти нестабільного, але дуже амбітного львівського Руха. Чорноморець неочікувано зазнав поразки у поєдинку із Металістом 1925. Одесити від початку матчу виглядали доволі втомленою командою. Підопічні Григорчука 1 листопада зіграли в Кубку України з Зорею, а 5-го грали в Києві проти Металіста. Здавалось, гра через 3 на четвертий – цілком європейський графік, але для Чорноморця це стало проблемою. Особливо важко стало після вилучення Ієди на 40-й хвилині. В другому таймі харків'яни забили двічі і виграли цей поєдинок. Проти Руха доведеться грати без Ієде, але зараз в Чорноморці запалює Штогрін. Одесит і вихованець академії клубу в 15 матчах сезону має вже 8 голів і 2 асисти.
В цьому сезоні Штогрін вже забив більше м'ячів, ніж за попередні 5 сезонів своєї кар'єри. Проти Руха одесити зіграють на власному полі, а в Одесі Чорноморець цього сезону ще не поступався. Команда Григорчука у чемпіонаті перемогла Оболонь, Динамо, Полісся і Минай, а в Кубку здолала Кривбас та Зорю. Також була нічия проти Зорі, але вже у матчі УПЛ. Також цікавий момент, що Чорноморець 4 із 5 своїх домашніх матчів чемпіонату завершував без пропущених м'ячів. Єдиний поєдинок, де команда Григорчука пропускала, це була перемога над київським «Динамо». У Руха зараз ситуація складніша. На старті чемпіонату львів'яни виграли 3 перші тури поспіль, а далі в 10 поєдинках у жовто-чорних тільки 2 перемоги. Рух сам дуже високо здійняв планку очікувань, і тепер йому надскладно її тримати на тому ж високому рівні. Львів'янам дуже важко грати першим номером, звідси втрати очок проти ЛНЗ, Олександрії, Миная та Оболоні. Останній матч команда Пономарьова провела саме з Оболонню. Чудовий перформанс видав Ілля Квасниця, який записав на свій рахунок гол плюс асист. Але кияни відповіли голами Краснопіра й Суханова та здобули бойову нічию. Головна ударна сила Руха попереду – Юрій Климчук та Ілля Квасниця. На рахунку обох по 5 голів та 2 результативні передачі. Ці двоє забили майже половину голів усієї команди – 10 із 21. Рух майже все перше коло грав домашні матчі. Із 13 поєдинків у підопічних Пономарьова аж 9 було зіграно на власному полі. Але показники гостьових ігор є доволі позитивними. 3 з 4 матчів на виїзді Рух цього сезону виграв. Львів'яни здолали Полісся, Кривбас і Верес. Тепер час їхати в Одесу. Чи продовжить цей матч успішну серію Руха? Тож, друзі, пишіть у коментарях, хто, на вашу думку, після 14-го туру залишиться на першому місці в УПЛ. Ну і чи зможе Шовковський виграти у дебютному матчі з «Динамо», вже будучи повноцінно тренером цієї команди. Чекаю також на ваші вподобайки, обов'язково підпишіться на наш YouTube канал і залишайтесь всередині гри разом із нашими партнерами Favbet та отримайте бонус на перший депозит до 10 тисяч. Усі деталі за посиланням у закріпленому коментарі.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Не забувайте підписуватися на канал Football Hub і безкоштовно дивитися всі домашні матчі «Динамо», «Зорі» і «Дніпра-1». Football Hub – твій зв'язок з футболом.